Коли я дивлюсь відео на своєму Mac, мені хочеться, щоб ніщо не відволікало. Не потрібні ні сповіщення, ні панель меню, наведіть курсор ведмедики. Включити режим «Не турбувати» та перейти на повний екран легко, це вирішує перші дві проблеми. Але з курсором іноді бувають складні. Він може залишатися на екрані через ті, що знаходиться на кнопці відтворення, або просто через якусь помилування. На щастя, є кілька способів приховувати курсор на Mac, щоб спокійно дивитись фільмами, серіали та відео на YouTube. Розмістіть курсор там, де він не бажатиме. Найпростіший спосіб перемістити курсор у кут екрана. Коли ви дивитеся відео на повному екрані, просто перетягніть курсор за межі елементів керування, наприклад, у правий край, і він має зникнути. У більшості випадків це працює, але іноді курсор все одне залишається видимим. Тоді я просто переміщую його якнайдалі, щоб він не завадив перегляду. Але на цьому можна не зупинятися. Якщо ви хочете, щоб курсор зникав гарантовано, спробуйте інші способи. Натисніть клавіатуру на клавіатурі Mac. Ви знали, що за допомогою гарячих клавіш можна приховувати курсор? Ось кількість варіантів, деякі можуть не працювати, якщо їх перевизначають інші програми. Будь-яка клавіша, так, це працює. У повноекранному режимі майже будь-яка клавіша приховує курсор через секунду другу. Винятки Caps Lock та деякі інші. На YouTube, наприклад, клавіша K відповідає за паузу, тому вона не приховує курсор. F вісім або F дев'ять, натисніть одну з цих клавіш або комбінацію з F N, залежно від Mac, і курсор зникне. Command. Крапка. Ця комбінація теж допомагає, але на моєму Mac вона не працює, бо її використовує один Password. Проте багато користувачів підтверджують, що це працює. Використовуйте Cursor для повного контролю над курсором. Якщо вам потрібен більш гнучкий спосіб, спробуйте безкоштовну програму Cursor. Після завантаження просто відкрийте файл, і вона встановиться. Знайти її можна в системних налагодженнях macOS у самому знизу списку. Тут ви зможете налаштовувати гарячу клавіатуру для приховування курсору за замовчуванням Option Control K. Встановити годину, після якого курсор автоматично зникає, наприклад, після п'ятнадцяти секунд бездіяльності. Вимкнути автоматичне зображення курсору під час руху миші, якщо ви хочете, щоб він з'являвся лише після натискання комбінації клавіш. Особисто я не раджу повністю вимикати показ курсору, краще встановити невелику затримку та мати можливість швидко його повернути. Так ви не загубите його, якщо забудете комбінацію. Або просто використовуйте гарячу клавіатуру, коли курсор вам заважає.